По нашому підприємству накопичилась дебіторка, кредиторка, дрібні суми, які висять уже бозна скільки років. Чи можна це все почистити і списати? Ну, давайте так, стандарт десятий – це по дебіторці і стандарт одинадцятий – це по кредиторці. Не дає е, права списувати по причині, що заборгованість незначна. Але так ми можемо собі прийняти а, копійки, які висять, бозна скільки, бозна відколи, е, в межах суттєвості, так, що це не перевищує там межу суттєвості і суми не підтвердні, списати їх, на це склавши бухдовідку. Чим це вильється, якщо ми зробимо те, що не передбачено стандартом? Ну, як розумієте, якщо суми не суттєві, то нічим і ні в що не вильється. Але на загал, для того, щоб списувати заборгованість, вона має відповідати статусу безнадійної, тобто стосовно неї має бути впевненість у непогашенні, або по ній має спливсти термін позовної давності. Це ми маємо взяти до уваги, якщо б раптом сума була значна, і таке списання тоді буде безпідставне, і тоді вже розуміти, в залежності від того, дебіторка чи кредиторка, до яких наслідків це призведе.